Готелі, апартаменти, котеджі – севастопольські девелопери шукають вкладників. Свої проекти вони презентували на міжнародному інвестфорумі, який у місті Герої провів Конференс Хаус. Фінансисти кажуть, на глобальні ринки капіталів можуть вийти лише проекти, що вже успішно діють.
В Украине сейчас компании э, выходят с капитализацией где-то сто — сто пятьдесят миллионов долларов, при этом они продают э, до тридцати процентов акций, это приносит им э, пятьдесят миллионов долларов э, на сделку. Но есть и, и примеры гораздо крупных I P O, гораздо крупных транзакций, э, там, где суммы исчисляются уже сотнями миллионов долларов.
Для будівництва з нуля девелопер має сам вкласти п'ятдесят-сімдесят відсотків від вартості проекту. Решту можна залучити від приватного інвестора. До того ж, підійдуть лише об'єкти з періодом окупності три-п'ять років. У Севастополі такий мають яхт-клуби.
Ну вот, скажем, еще не открылась стоянка в Южной бухте, но там уже забронированы все места. В Балаклаве, э, яхтенная гавань, тоже там стоит очередь уже, там, скажем, на год вперед. Кто-то вышел, уже мгновенно место занимается.
Розвитку яхтового туризму нині заважає лише законодавство, яке зобов'язує екіпажі з двох осіб проходити ті самі митні процедури, що й велике торгове судно.